Шановна громада, Микола Петрович, я дякую, що ви відкликнулися провести цю нараду, тому що і насправді нам було треба провести трошки раніше, з першого червня, для того, щоб люди розуміли, що відбувається в цій країні. Почну з першого. Я б так сильно, звісно, не вболівав би за наших перевізників, дуже сильно. Тому що я би компенсував тим, хто сьогодні виконує умови договору. Я вибачаюсь, в ідеалі всі перевізники, які тут сидять, їх не виконують. Тому давайте починати з по, по порядку. Бабулю, яка працювала на трудодні і є сьогодні пенсіонеркою, і живе за тисячу сто гривень, з них вісімсот шістдесят комунальні, небагато цікавить субвенція міста чи города і так далі, тому подібне. Її цікавить одне, чому її, яка заробила насправді, сьогодні не пускають в той автобус. Чому вона должна дзвонити депутату Годунку чи Пасічному і, вибачте, чи Корнійчуку, і розбиратися, чого її туди не пустили. Тому почнемо з першого. Я прошу зараз чітко пояснити, Микола Петрович, що в разі з завтрашнього дня невиконання умов договору, яку вони заключили, вони його заключили, наскільки я розумію, Микола Петрович, як юрист кажу, вони заключили цей договір на певний термін, правильно?
Зараз. Хорошо. Жди. Да, да.
Зазвичай на три роки, так?
Ні, зараз, зараз по закону п'ять років.
п'ять років. Я ізвиняюсь, звісно, но в умови договору треба вносити і писати відповідні листи.
Там є. Микола Петрович зачитав.
Ні, почекайте, умови змінилися зараз чи ні? Чітко написано вести перевізників. То, що міняються закони, я вибачаюсь, тоді давайте заключати другі договори. Об'являти нові тендера. Якщо вони сьогодні...
Ні, договір може бути розірваний.
Так не змінилося.
<coughs> Я знаю.
Тут написано, що договір може бути розірваний.
А я зараз і буду настаювати і казати, що якщо вони відмовляться возити бабусь сьогодні, дідусів, то ми завтра, післязавтра будемо вимагати від Радикальної партії розривати договора.
Розривання договорів, правильно.
Договор заключений на п'ять лет, не нравиться, звертайтесь до міської ради, вносьте зміни до пункту договору, який вам не подобається, або розривайте. Виходимо на нові тендерні умови, залучаємо киян тоді, шантажувати сьогодні ніхто не дозволить. Подобається вам Ярослав, не подобається, але я вам ще раз кажу, договор на п'ять лет. В договорі написано возити пільгові категорії. І вибачте мене, будь ласка, та Верховна Рада, яка сьогодні чинить безчинство, насправді ми вже розібралися, Людмила Олександрівна, правильно? Всі пенсіонери, виявляється, сьогодні мають право безкоштовно їздити в транспорті.
Тому що не відмінена постанова Кабінету Міністрів.
І тепер я скажу по-друге, чому я проти їм багато компенсовувати. Навожу приклад. Я хочу подякувати АТАС. Раз в неділю. Це мій обов'язок, я їжджу, тому що мені теж дорого їздити на Київ із Києва. Я їжджу на маршрутках на АТАС, плачу гроші, отримую квитки, заставляю, якщо водій щось не так себе веде. І я вам хочу сказати, я вражений, що навіть не дивлячись на те, що сьогодні міські перевізники знахабніли, які не платять податки, не всі оформлені на роботі, в аварійному стані транспорт, АТАС сьогодні виконує умови договору. Два пільговика завжди бере без жодних проблем. Я скажу, з першого червня я з'їздив декілька разів, я з відповідальністю кажу, на Київ і з Лівобережної назад.
Це на Київ, да? Два пільговика.
Я вибачаюсь, так далі я скажу, Микола Петрович.
Люди добрі, мене вражає інше. Їде пустий автобус, тобі що важко ту бабулю даже взять, чи в тебе розвалиться та маршрутка, яка їде пуста, чи в тебе сидіння проваляться, чи ти не поважаєш е, похилий вік, чи ти сам такий самий не будеш. Важко посадити тих пільговиків, пільговиків чи дітей, які з школи йдуть. От чесно вам відверто кажу, мене це дістає і дратує. Мені люди звертаються і кажуть, ну що, важко пустій машині підвезти когось? Шановні перевізники, з сьогоднішнього дня я вам обіцяю, я особисто буду їздити міським транспортом, міським. Не дай Бог, ваш хоч один водій е, не буде забирати пільгові категорії, ваші автомобілі їздити не будуть. Коротко і зрозуміло. Вибачте, ми вам уже йдемо, куди хочеш назустріч. Намагаємося будь-як, вибачте, вам сприяти. Але я бачу, що наглость – це второе щастя. Я розумію, що подорожали е, запчастини, но пальне впало. Шановні, впало пальне, но ціни жодного разу у вас не впали. Давайте теж про це відверто говорити.
Ярослав Миколаївич, спасибі.
Що я вже тут частый гость в горисполкоме. В прошлом году я целый год боролась с вашими водителями и с вами лично. Где він? А, вот, прошу прощения. И все время я с вами беседовала по телефону. И все время я от вас слышала, не знаю, такое впечатление сложилось, что вы совершенно со своим персоналом, с водителями не работаете. Было в том году у меня вот такое письмо от товарища Корнейчука. Я звонила на горячую линию, и мне отвечали. Мне как-то надо все это объяснить водителю, доказать, потому что меня постоянно, не только меня,
То ж не Корнійчук, то Ковальова.
Там хорошие.
не только меня, а многих вы это выставляли с этой, с маршрутки. И я не могу доказать с этой бумагой. А что, если придет человек, которого вообще ничего нету, одно удостоверение? Вот позавчера ехала, Мозговой, ваша пятерка, ноль пять семьдесят три, ваша машина. Кучу оскорблений и унижений я услышала. Сегодня еду, Киселев. Вот мы ехали, два человека. То же самое, ноль девять семьдесят два. И было в прошлом году, вы говорите, подбирают бабуш, бабушек, дедушек. Стоит инвалид зимой на одной ноге, и он его не взял. Он ему отказал. А вы говорите, берут. И я вам звонила об этом, и говорила об этом. И у вас куча всяких отговорок. Теперь вы говорите по поводу ремонта вашей машины. Согласна. Но вы, я вам задам такой вопрос. У вас машины ломаются каждый день, вы каждый день меняете моторы и всякие-всякие другие машины.
Ні, ні, не, не кожен день.
Детали. Нет. Вы если мотор поставили, он вам года три самое малое служит. Поэтому я как женщина в этом не понимаю.
Хорошо, я- якщо, якщо ви, у вас є час, я зачитаю, ось скільки в день треба відкласти, щоб проїхати там років три.
Нам это не надо.
Ось це виходить десь більше трьохсот гривень на, на маленьку машину.
И теперь делают так. Вы говорите, подождите минуточку, выскажусь я. Выскажусь я. Теперь, как ваши водители, водители умудряются? Было два человека, два пильговика. Берут два человека, заходят, в то время брали по ветеранскому.
Они не ветеранов, а зашли такие обыкновенные пенсионеры, которые заплатили деньги. Они говорят, а у меня есть два пильговика. Я встаю на подножку, я говорю, товарищи, простите, кто едет по льготам? А мы платили. Товарищ водитель, как это называется?
Так це сплошь и рядом.
И сплошь и рядом идет нервотрепка. Нервотрепка, и постоянно на ваших машинах ехать, это что-то с чем-то.
Оштрафуйте хоч одного свого і буде порядок.
А вам сколько звоню? Вы мне тысячу всяких отговорок наговорите. И никакой воспитательной работы среди ваших водителей не проводится.
Ні, проводиться, але, на жаль,
Нет.
Але вона до одного місця, так?
Микола Іларіонович, Микола
ага, на, на, ні, ні,
Значит, надо наказывать.
Іларіонович.
Как вы будете наказывать?
питання було, можна я відповім?
Да.
Ага, так, е, на жаль, при такій зарплаті, як у нас водіїв, ми не можемо набрати по конкурсній системі.
Это ваш вопрос.
Ми змушені брати, от Ватаса виженуть, Угрони. Ну, нам треба спеціалісти, автобуси ж не будуть стояти. Ми не можемо дати їм велику зарплату, от ми змушені їх брати. Змушені. Ну, виховуємо там по мірі,
Микола Іларіонович, одне питання.
Я тоже получаю пенсию тысяча сто, а отработала
там, фізично впливаємо.
Микола Іларіонович, скажіть, будь...
сорок четыре года на нашу Украину и ничего не заработала.
Почекайте хвилиночку, от дивіться, я зараз задам вам питання. Скажіть мені, будь ласка, от всі перевізники тут, скількох за зверненнями Годунка, Корнійчука, Ковальова, депутата е, е, Пасічного, інших депутатів ви штрафували, наказали своїх водіїв? Покажіть мені наказ, догану, зняття премії і так далі. Відповідаю, жодного. Жодного. Бо якби ви хоч раз наказали того невігласа і, вибачте, непорядну людину, то я б думаю, в слідуючий раз би він знав, на тисячу штрафували. Це перше питання. Друге питання. Тепер скажіть, ви мені розказуєте, ви податки платите. Яку касу ви здаєте офіціально податкові? Давайте, щас я вам посчитаю по дням, помножу на місяця, і я вам скажу, що ви С П Д не можете бути, тому що ви занижуєте сплату податків. Так не розказуйте мені, будь ласка.
Ні, ні, нічого ми не, нічого ми не занижуємо, Ярослав.
Занижуйте.
Ні.
Скільки в день касу здає кожен автомобіль? Давайте.
Так сейчас же два, двадцать миллионов можно.
Вони, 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 вони мають право
Хай, ска- хай можна, ти мені скажи, я, за- я провірю вас півроку назад, рік назад.
Да, да.
Я член Совета ветеранов города Борисполя, член Совета ветеранов аэропорта Борисполь.
Я не можу зараз розмовляти, нарада.
И очень возмущена, что вы делаете ограничения. Вот я наблюдаю и часто смотрю. Пенсионеры стоят и ждут, когда их возьмут два человека, остальные стоят. А если она здесь покинет себя, как жизнь свою, умрет, разве можно такое делать, а? Они же пенсионеры. Никаких не должно быть ограничений. А наша власть, вот именно наша, Бориспольская, должна подумать, чтобы перекрыть, если у них там что-то не хватает. Но я хочу сказать о ваших водителях.
Можна перекрити, можна зупинити перевезення.
Вы тоже поступаете к ним неправильно. Он везет пассажиров. Какая безопасность? Он нервничает, он переживает, он начинает волноваться, и он везет пассажиров. А если что случится? И мы сидим там без билетов. А это первое, что билет должен давать нам право на страховку в автобусе.
Ні, ні.
Нема зараз.
Ничего, ничего, ничего мы не получаем, и нас же еще ограничивают. Так нельзя. Так нельзя. Я вот и ветеран труда, и пенсионерка, и дети войны.
Діти війни не мають пільг, ветерани не мають пільг, мають тільки пенсіонери.
Все вместе, все вместе уже, да? Да, и пенсионер, и пенсионер по возрасту. О чем речь вести? Я ж не езжу каждый день или что-то, стараешься так и то. У нас служебные ходят автобусы в порту, мы стараемся на них попасть. Так сколько у вас здесь пенсионеров, в принципе, что которые на самом деле идет,
сімнадцять тисяч.
п'ятнадцять триста.
сімнадцять тисяч по місту.
да, но они все семнадцать не ездят.
Не їздять.
Не ездят. И когда,
И четырнадцать ездит.
сімнадцять.
и когда она не может, бедненькая, уже идти, она вынуждена.
Ні, з військовими, з військовими.
Я вот с удовольствием, если я могу, я пройду. Нельзя, никаких ограничений делать нельзя.
Якщо взяти другі всі закони, які стоять на захисті перевізників, які стоять на захисті пасажирів, то є такий наказ Міністерства транспорту та зв'язку України про затвердження положення про порядок контролю за додержанням ліцензійних умов провадження господарської діяльності з надання послуг з перевезення пасажирів, небезпечних вантажів, багажу автомобільним транспортом. Тут якраз регулюється ваша ліцензія, як ви її можете використовувати, як ви можете її позбутися. Якщо взяти договір на перевезення пасажирів автомобільним транспортом, з вами заключений владою в особі міського голови. Є зобов'язання організатора перевезень, є зобов'язання перевізника. Пункт два два чотири, я його виділив ось синім чорнилом, чітко регламентує. Перевізник забезпечує безоплатне перевезення пасажирів пільгових категорій, визначених діючим законодавством без обмежень. Підпис стоїть, я не брав кожного перевізника, узяв Кисельова, стоїть підпис Кисельова і стоїть підпис міського голови. Ви підписували договір, що ви будете возити без обмежень відповідно діючого законодавства. Діюче законодавство на сьогоднішній день регламентує проїзд пільгової категорії пасажирів, в тому числі пенсіонерів. Будь ласка, Людмила Олександровна, якщо у вас є що додати, додавайте.
Єдине можу тільки додати, що ті зміни, де в законодавстві написано щодо вилучення окремих категорій громадян. Тому окремими категоріями громадян є діти війни, ветерани праці, учасники війни, жертви нацистських переслідувань, член сім'ї загиблого або померлого ветерана війни. Тобто це на цю категорію не розповсюджуються пільги. Але ці люди, вони в основному є уже пенсіонерами за віком. І тобто, якщо вони не користуються цією пільгою, вона відмінена, то вони, як пенсіонер за віком, має право проїзду. Завершу думку, як кажуть, Миколи Петровича, щоб було.
Е, якщо ми затверджуємо тариф, і він є збитковий, тариф, і він є збитковий, тоді ми можемо говорити про якусь компенсацію.
Я в міській раді. Я ж тобі, я дзвонив тобі, я в міській раді. Да, я перевірю.
Но коли ми перевізникам затверджували його із рентабельністю, і на сьогодні в нас це постійна дискусія. У них своє бачення, у нас своє, тому що вони певні статті своїх витрат, ну, показують не зовсім достовірно. Тому ми їм ні разу не затверджували збитковий тариф. У нас компенсувати підстав немає. Політика державної влади, вона обраховує, можливо, вона проголосила ці пільги, і вона їх обраховує.
Понятно.
І дає на цю кошти на цю пільгу. Ми їх приймаємо. Так же, як зв'язок, як ветеранам війни, там компенсація комунальних послуг, будь-що. Да, будь ласка.
Я вимагаю як депутат врахувати мою пропозицію. Вона буде якраз така, яка влаштує сьогодні перевізників і нас громаду.
Будь ласка.
Я підтримую пані Тамару, що я не можу пояснити бабулям, які обирають депутата, щоб я тут теж вводив якісь обмеження. Є закони України, які чітко регламентують, що обмежень ніяких немає. Але я готовий піти на зустріч, тому що я теж розумію, що сьогодні нелегко виживати підприємцям. Моя пропозиція, і негайно прошу скликати виконком Радикальної партії Ляшка. В час пік, давайте їх визначимо, цей час, коли йдуть діти до школи, правильно? Ми можемо визнати час пік. Будуть певні обмеження, а серед, коли немає часу пік, ніяких обмежень немає, тому що автобус, ти пусті. І хай бабулі знають, що щоб не було проблем, щоб не стояти на зупинці і впасти там, вибачте, при тридцятип'ятиградусній жарі, просто від того зневоднення, яке сьогодні є, і температури, яка є.
Можна і так.
А можна спокійно стати, наприклад, не в час пік і їздити скільки ти хочеш. І перевізники будуть вести, бо вони пустими їдуть автобусами. І питання буде вирішено. Це моя конкретна пропозиція.
Тоже правильна пропозиція.
На підставі цього прошу негайно скликати виконком.
Правильно.
Я думаю, що перевізники не будуть проти. І ми можемо це питання зняти і без проблем.
Ну, ми їх послухаємо зараз. Надія Григоровна, будь ласка.
Ну, я хочу сказати, я підтримую теж попередню жіночку. Не маємо ми права робити якісь ограничення на пере-, на перевозки. Я особисто сама не один раз по вулиці Дзержинського проїжджала, коли <clears throat> водій просто не бере, просто не бере, е, пільговиків. У мене є одна людина, все. Мені приходилось платити за трьох, чотирьох, за п'ятьох для того, щоб вони проїхали, люди їхали до лікарні, їм треба було доїхати до центру. Я вважаю, що окрім нас, виконкому і перевізників, ніхто цього питання не вирішить. Я вважаю так. І я вважаю, що виконком разом із перевізниками повинні сісти і дойти до якогось консенсусу. Інакше нічого не буде. Якщо ж вони не будуть перевозити наших людей, тому що ми теж будемо скоро такими, розумієте, і вони теж такими будуть. Не будуть. Значить, я вважаю, що ми повинні вирішити на виконкомі про те, щоб розірвати з ним договір. Є люди, які будуть працювати. І вже не один раз я говорила їм про це, які замінять вас, якщо ви не будете знаходити общого язика з міською радою, з міськвиконкомом, ну вибачте, тоді ми вимушені йти на такі кроки.
Будемо запрошувати людей. Є люди, які вас замінять, розумієте? Ну, е, ставить рамки і диктувати свої права міськвиконкому. Ви ж не маєте права, розумієте, ви ж працюєте в місті.
А де ж ми диктуємо свої?
Ви ж працюєте в місті.
Ну, чітко написано, що ви повинні возити.
Дивіться, ви попросили, щоб вам повисили тарифи. Повисили на п'ятдесят копійок. Через дві неділі ви знову просите знову повисити. А що взамін ви даєте?
Ми вам даємо одну добу на обдумування наших пропозицій.
Оце правильно.
Одну добу. Ви за цю добу разом працюєте з Тетяною Григоровною, працюєте зі мною, працюєте з Людмилою Олександровною. Якщо ми доходимо до згоди, до тих, до тих пропозицій, що були висказані членами виконкому, Годунком, депутатом міської ради, другим депутатом міської ради Пасічним, ми розробляємо бистренько рішення виконавчого комітету і виносимо на його розгляд, не ждемо понеділка. Ми можемо зібрати виконавчий комітет і в середу, і в
В будь-який час.
А по тарифу это
четвер, і в п'ятницю. І приймаємо рішення.
Я скажу, що всі підтримують.
І приймаємо рішення.
дольше будет.
Якщо ви не, ми не, не знаходимо згоди, то згідно договору, який я вам читав, який ви не виконуєте, пункт я вам називав, ми звертаємося про розірвання договору і залишення вас ліцензії, згідно того положення, яке я вам зачитував також.
Ну, мы, мы это уже поняли. До суду.
Підстави для розірвання ліцензії у нас, чи для залишення вас ліцензії також у нас є. Ми звертаємося і вирішуємо це питання.